Агенція гарячих путівок «Viptour», що у торговому центрі «Роксолана», відсвяткувала перший день народження. Море вражень, шампанське, подарунки від партнерів, а ще розіграш карток для дзвінків за кордоном та сертифікатів для незабутнього літнього відпочинку.
Люди, звичайно, були щасливі, тому що ну, номінал тисяча п'ятсот гривень, як правило, це є такий хороший, думаю, подарунок грошовий. Тобто людина, яка придбає в нас дану поїздку, ми зможемо людині подарити, тобто, ці кошти за мінусом.
В рамках найочікуванішої модної події року «Фашіоніста Night Out» серед друзів у соціальних мережах агенція «Viptour» розіграла головний приз – тур Європою.
Зараз ми з вами дізнаємося, власне, хто отримає подарунок. Подарунок до дня народження туристичної агенції «Viptour», автобусний тур Європою. Перемішуємо. Так, хто в нас тут?
Тернавчик Оксана. Ми будемо вже з переможцем узгоджувати, куди він хоче. Оскільки я розумію, що люди, можливо, були вже в Будапешті або, можливо, вже відвідували Венгрію. Тому ми йдемо людям на зустріч. Якщо людина вже побувала в цій країні, ми запропонуємо альтернативу. Тобто, щоб для неї це було цікаво і не повторювалося.
Мережа агенцій гарячих путівок «Viptour». Ми подбаємо про ваш ідеальний відпочинок.